Головна водна артерія Вітовщини – це ріка Південний Буг. За часів козаків, які тут стояли табором, вони її просто називали Буг. Річка давала козакам все, а найголовніше – рибу, в тому числі тюльку. Вони готували з неї різноманітні справи, в'ялили, сушили, жарили, запікали. Тюлька була присутня майже в кожному блюді. І сьогодні ми вам розкажемо один з рецептів, який дійшов до наших часів. Він передавався від батька до сину, і йому вже понад три сотні років.
Починаємо приготування з олії та томату. Викладаємо шарами спочатку картоплю, потім цибулю, потім шар тюльки. Треба пересипати їх соллю і перцем, але в нас вже пересипано воно заздалегідь. Далі е, те ж саме робимо знов тюлька. І зверху обов'язково повинен бути, бути шар цибулі. Подрібнюємо зелень, окріп, петрушка, зелена цибуля. Далі ріжемо часник пластинами. Наша тюлька насторчак майже готова. Засипаємо в казан подріблену зелень і часник. Накриваємо кришкою і залишаємо на п'ять-десять хвилин покипіти. Слід зазначити, що тюлька насторчак готується тільки у Вітовці і ніде більш в світі ніхто її не готує. Слово насторчак є сленговим словом вітовських рибалок і означає гострий, тому що в страві чимало спецій. Отже, друзі, смачного!
Дякую.
Дякую. Дякую.
Будьмо!